На даний момент багато речей мають вже вирувати у вашому дусі, і, мабуть, у вас вже є хороше свідоцтво про те, як Господь годує вас, і я вірю, що ви розумієте щось, що не розуміли до цього, або щось стало для вас ясніше, чи ви отримали підтвердження чогось. Багато чого відбувається, і я дякую тобі, Дух Святий, за це і Дух Святий. Я прошу тебе, щоб в цій сесії сьогодні ти дав нам духа премудрості Откровення для пізнання Господа. Єфесянам 1.17. Дякую тобі, Дух Святий. Амінь Ми починаємо сесію номер три, і я назвала її Школа Отця. Які сили сформували характер Іосифа і зробили його здатним бути першопроходцем для цілого народу? Або іншими словами, ми можемо сформулювати, які сили зараз формують ваш характер і роблять вас здатними бути першопроходцями для народу, для міста, для групи людей? Коли я готувала це послання. Це було дуже цікаво і духовно вигідно для мене. Тож дякую вам. Але деякий час я була сфокусована на потрясіннях і вогні як ключовій частині цього послання, тому що очевидно, це те, що ви проходите зараз. Але я постійно застрягала в процесі підготовки, коли зосереджувалась на цьому. Одного ранку Господь просто увірвався в мої думки і сказав. Ти застрягла тому, що фокус цього послання не на вогні, а на мені. Це послання про те, як проходити мою школу, школу отця. І я хотів би, щоб мої Іосифи були відображенням того, хто я такий, як отець Іосиф проходив школу отця, і я сказала: школа отця звучить цікаво, мені подобається. І я думаю, що Господь мав на увазі щось таке, коли Йосиф був дитиною, він отримав вчення від свого отця Якова від про господа. Уявіть собі, як Яков підходить до свого сина Йосипа, і каже: Іди сюди, ти мій син, а я твій отець. Сядь біля мене, і зараз у нас іде урок. У мене є важливі речі, які я хочу передати тобі. І пізніше Іосиф випустився зі школи свого земного отця і пішов у школу Отця Небесного. Можливо, першим днем в цій школі для нього був день, коли він одягнув цю нову особливу кольорову одежу, тому що ця одежа точно викликала багато іскр і вогню. Що Яків передав Іосифу, що допомогло йому пройти всі випробування і війти в перемогу і розвиток? Буття 37.3 Ізраїль любив Йосифа більше ніж усіх синів своїх, тому що він був сином старості його і пошив йому картатий одяг. І ми можемо з цього одного короткого вірша побачити, що Іосиф проводив багато часу зі своїм батьком. Яків часто говорив йому Підійди до мене, сядь біля мене. Давай поговоримо. Він вкладав щось в Іосифа. Він говорив йому різними способами. Я хочу бути біля тебе. Я твій близький батько. і звісно, він говорив з ним про життя і про го про Господа. в Івана 14 Ісус каже нам секрет. Подолання труднощів. цей секрет це близькість з батьком. Господь посилює откровення і переживання його як Отця. Я проголошую це для вас зараз, якщо ці двері ще не відкриті для вас, якщо ви не переживали його як Отця, який сидить біля вас. Біля якого знаходитесь ви і наповнюєтесь від нього, як син від Отця, я проголошую відкриття цієї реальності і повний доступ для вас до Бога Отця в ім'я Ісуса. Отже, Яків і Іосиф сиділи разом отець і син, Яків. Дав іосифу цей картатий одяг, одяг особливого благовоління отця до свого сина. І звісно, ми можемо зробити висновок, що яков благословляв Іосифа. він не просто дав йому цю одежу і сказав: Одягни це. Він пророцтвав його життя, він проголошував благовоління в його життя. Біблійне благовоління це наближення Господа до вас, яке відкриває особливий вплив через вас таким чином, що інші люди схильні також благоволіти до вас, довіряти вам і співпрацювати з вами. Благовоління необхідне для виконання того завдання, яке Господь дає вам, як ви бачите Боже благовоління у вашому житті зараз, це не значить, що воно повністю звільняє вас від вогню, чи у вас все просто відбувається гладко. Але благовоління це коли Господь відкриває свій вплив через вас, коли інші люди співпрацюють з вами. Щоб допомогти вам виконати ваше завдання від Господа, і я кажу вам, що це частково те, як Господь готує вас як своїх першопроходців. він дає вам своє благовоління, він уже благословив вас ним. І я проголошую сьогодні посилення проявленого благовоління на вас, тому що ви дитя Господа в ім'я Ісуса. Я вірю, що найбільший подарунок, який Яків дав Іосифу в своїй школі отця, це мудрість близьких стосунків з Господом. Ми бачимо це в історії боротьби, де Яків бореться з Богом. Яків дав назву тому місцю Пенуїл. І Пенуїл означає лице або образ Бога, той, що бачить Бога. я бачив Господа елогім лицем до лиця. Це описує живу, реальну зустріч з Господом, близькість з ним. Я можу уявити собі, як Яків говорить Йосифу, Я передаю тобі те, що я зрозумів, те, що я дізнався про Господа, як Бога пенуїлу». І я передаю це тобі, Іосиф, щоб ти пішов далі, ніж я. І можливо, Яків сказав. Я хотів би пережити Пенуїл раніше в своєму житті. Він змінив моє життя. Можливо, він сказав, я хотів би зустрітися з Богом лицем до лиця раніше у своєму житті. Я хотів би. Переживати реальну близькість з Господом, коли я був ще твого віку, Іосиф. Давайте прочитаємо цю знайому історію буття 32, з 24-го вірша і залишився Яків один і боровся з ним якийсь муж аж до вранішньої зорі і, побачивши, що не здолає його, торкнувся суглоба його, стегна його. І звихнув суглоба стегна У Якова, коли він боровся з ним, і сказав: Відпусти мене, бо зійшла. Господь сказав: Відпусти мене, бо зійшла зоря. Яків сказав: Не відпущу тебе, поки не благословиш мене. І вірші 27 і 28. і сказав: Як ім'я твоє? він сказав: Яків і Господь сказав віднині ім'я тобі буде не Яків, а Ізраїль. Бо ти боровся з Богом і людей долати будеш. В англійському перекладі ти боровся з Богом і людьми, і подолав їх. Ти переміг, ти переможець, ти досягнув успіху. Вірші 29-31. Запитав і Яків, кажучи, я благаю тебе, скажи імення твоє. І він сказав: Навіщо ти запитуєш про моє ім'я? І благословив його там, і назвав Яків ім'я цьому місцю Пенуїл. Бо сказав він: я бачив Бога лицем до лиця і вціліло життя моє. І зійшло сонце, коли проходив він Пенуїл, і кульгав він на стигно своє. Іосиф чув про Пенуїл від свого батька, Але Господу потрібно було створити такі обставини в його житті, щоб привести Іосифа через його власний Пенуїл. Друзі, Ми знаходимось посеред зустрічі з Богом, ви і я, хоч я і на іншій стороні планети зараз. Ми знаходимось посеред зустрічі з Богом. Господь відкриває нас для нових свіжих откровень і розуміння про нього самого, і це щось, що нам просто необхідне. ось чому господь і наблизився тоді до Якова, тому що йому потрібно було щось, що Господь мав для нього. Хоча сам Яків навіть не знав про це. Нам потрібна особиста зустріч. Ще одна нова, знову і знову. Особиста зустріч з Господом, особисте зростання в проявленому характері Божому. Нам потрібно більше лиця Божого, більше бачення Бога. І я дякую тобі, Господь, і я проголошую, що ти робиш це в наших життях. Реальність пінуїлу відкривається для нас. Ти даєш нам більше бачити твоє лице і наше свідоцтво в тому, що ми можемо. Можемо бачити Господа, ми бачимо Його елогім лицем до лиця. Ми покриті кров'ю Ісуса. Ми в Ісусі Христі. Ми діти Божі. Я думаю, іноді Господь бореться з нами, щоб змусити нас зупинитися від того, що ми робимо, і прийняти Його по-новому. Він завжди хоче дати нам більше себе. В той час, коли я готувала цю серію послань. Джекі Я. Ми подивилися один старий фільм з 1963 року про Якова. І звісно, в цьому фільмі було зображено боротьбу Якова і Господа на цьому місці Пенуїл. І в цьому фільмі вони зобразили Господа досить жорстким у цій боротьбі. Він піднімав Якова і кидав його на землю декілька разів. Я ніколи не уявляла собі цю історію саме таким чином. Коли я читала це місце писання, Але Потім я подумала: а як же інакше він зміг звихнути йому суглоба? Я не знаю, але я думаю, що це ілюстрація того, що іноді необхідно, щоб боротися з нашим людським. І цікаво, що ця історія сталася якраз перед сходом сонця. Коли новий день розпочинається, це час нового благословення. Вночі відбулася боротьба, і потім розпочався новий день. І я говорю вам, для вас розпочинається новий день. Україна входить в новий день зараз. іще ще ніч, але новий день іде. З новим баченням і новим переживанням пенуїлу у вашому житті. Нічна година, і ця боротьба я відчуваю це як частина вашої скорботи важкої скорботи і частина процесу перетворення. Це сталося при переході і в час змін також в житті Якова все в його житті змінилося. Давайте звернемо увагу, що саме тоді Господь сам наблизився до Якова, Господь говорить вам і мені ось я підійди, борися зі мною, підійди ближче і торкнися мене. І яков тоді сказав Хто ти? Хоча він і знав Господа, він знав Бога, зустрічався з його ангелами. Але ми знаємо, що він отримав уявлення про Бога, передане від Авраама і Ісака. Але він запитав, хто ти тому, що він знав, що є ще щось від Бога, що Бог хоче дати йому щось інше, проявлене, щось із Божої природи, що Яків ще не отримав як своє особисте одкровення, яке він зміг би нести із собою. Він знав Бога. Але був ще такий прояв Бога, який був новим для Якова, нове откровення, яке господь давав, вкладав, торкався, може, навіть вбивав в Якова. Тож нам потрібно боротися з Богом в цей час, щоб отримати необхідний дотик Божої руки в нашому житті, щоб бути його першопроходцями, бути його іосифами. Я думаю, що місце Пенуїл в наших життях приходить періодично, це не тільки один цей раз. Я знаю, що я говорю з жінками і чоловіками, які покладали своє життя знову і знову. Ви проживали своє життя, як Іван Хреститель, який казав, йому належить зростати, а мені маліти. Ви казали це багато разів. Покладали себе і здавалися. Але мабуть, знову хтось торкається вашого стигна. Я вірю, що Господь торкається стигна України. Друзі, який ваш досвід Пенуїлу? Можливо, у вас є досвід з минулого, який ви можете пригадати, але зараз, саме зараз, як ви переживаєте Пенуїл? Чи можете ви описати його? Як Господь проявляється поруч з вами, наділяючи вас чимось? що ви не знали, що було вам потрібно. Що господь дає вам, коли ви навіть не знали, що про це потрібно просити? Що допоможе вам стати ближче до нього, працювати з ним разом на новому рівні? Як Господь говорить вам, прийди і борися зі мною, наблизься і торкнися мене, задайте йому ці питання, спитайте його, Господь, як ти говориш мені, прийди і борися зі мною, наблизься і торкнися мене. Як ти спілкуєшся зі мною про те, щоб я наблизилась до тебе? я відчуваю, що вам треба задати і це питання. Господь, дай мені твоє ім'я на цей сезон. Господь, коли я вдивляюсь в Твоє обличчя, я повертаюсь до тебе, дивлюся в твої очі, вдивляюся в Твої риси. Що я бачу в твоєму обличчі? Пам'ятаєте, у сесії No ми говорили, що не вогонь головний, не бомби, не те, що руйнується навколо. Найголовніше це голос Господа. І зараз в цій сесії ми кажемо найголовніше це обличчя Господа. Я хочу запропонувати для цієї сесії, і, мабуть, для усіх них що я думаю, що ви, мабуть, отримаєте найбільший плід із цих сесій, якщо ви будете дивитися їх наодинці, можливо, більше ніж один раз. І в той час, коли ви будете передивлятись їх, говоріть з Господом, зупиняйтеся, ставте паузу, слухайте, говоріть, просіть і отримуйте, разом з тими питаннями, які я вам пропоную. Дякую тобі, отець, за силу твою в наших життях. За те, що ти береш кожного з нас за руку, за те, що ти перед нами, ти наш першопроходець, і ти ведеш нас до місця успіху. Ти готуєш нас бути ближче до тебе, і готуєш нас, щоб ми відкривали тебе народом. Дякую тобі, тату. Амінь.